Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні на уроці ми розглядаємо, що таке градусна сітка на глобусі географічній карті, а також географічні координати. Будь ласка, запишіть у зошити число сьогоднішнє, класна робота та тему уроку. Якщо ви не встигаєте записувати, натискайте, будь ласка, паузу, а після того, як напишете, продовжуйте перегляд відео. Отже, першим питанням, яке ми сьогодні розглядаємо, є градусна сітка на глобусі й карті. Давайте запишемо визначення у зошити. Градусна сітка – це сітка на глобусі або карті, утворена паралелями і меридіанами, які проведені через певну кількість градусів. Для того, щоб краще засвоїти сьогоднішній матеріал, я вам пропоную накреслити таблицю. Ми пам'ятаємо, що таблицю креслимо за допомогою олівців та лінійок. Наша табличка складається з трьох колоночок. Перша називається характеристика, друга – меридіани, третя – паралелі. Ці пункти плану, які ви бачите в колонці характеристика, ми будемо заповнювати протягом заняття, тому не спішіть. Отже, продовжуємо. Поняття меридіан і паралель увів в географію ще грецький учений Ератосфен. Коли він обчислював розміри Землі, то зрозумів, що для того, щоб визначити точні відстані на карті, потрібно провести спеціальні лінії. Ось так виглядала його сама перша карта. Він накреслив на ній умовно меридіани та паралелі. На сучасних картах меридіани і паралелі мають трішки інший вигляд. Ми сьогодні з ними познайомимося. Отже, назва меридіан походить від латинських слів «полуденна лінія». В цьому році ми з вами вивчали тему орієнтування на місцевості. Згадайте, будь ласка, як визначити напрям на північ в полудень. Потрібно стати на добре освітлену вільну ділянку. І ми знаємо, що рівно ополудні наша тінь буде падати на північ. Лінія північ-південь, вона й називається полуденна лінія. Записуємо в зошит в табличку, що ж таке меридіани. Перша колоночка визначення. Меридіани – це умовні лінії на глобусі або карті, які з'єднують два географічні полюси Землі. На даному малюнку ми бачимо тільки північний полюс, південний полюс, ми знаємо, знаходиться внизу, тому уважно дивимося. Меридіани – це лінії, які з'єднують два географічні полюси Землі. На глобусі вони мають форму півкола. Ми знаємо, що Земля має форму кулясту, форму кулі. Куля або коло.
Меридіани мають форму півкола від одного до іншого полюса. На карті вони мають трішечки іншу форму, ми подивимося. Тривалий час кожна країна проводила відлік довготи від свого початкового меридіана, який починався саме в цій країні. Наприклад, у Франції починали відлік від Паризького, в Англії починали відлік від Гринвіцького меридіана, в Росії починали відлік від Московського меридіана. Але це було дуже незручно. Саме тому у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році більшість країн домовилися між собою, що початковим або нульовим будуть вважати Грінвіцький меридіан. Грінвіцький меридіан – це меридіан, який проходить через містечко Грінвіч, яке знаходиться зараз у Великій Британії. Там знаходиться найбільша обсерваторія в світі. І цей меридіан має аж три назви. Він називається Гринвіцький, тому що проходить через місто Гринвіч. Він також називається початковий, тому що від нього починають рахувати. І він також називається нульовий, тому що має нуль градусів. Паралелі – це лінії на глобусі або карті, паралельні екватору. Ми з вами знаємо, що екватор – це найбільша паралель. Всі останні лінії, паралельні екватору, розташовуються на карті на північ і на південь від нього. На глобусі паралелі мають форму кола, тому що вони якби опоясують всю нашу земну кулю. На карті вони мають трошечки інший вигляд. Екватор – це лінія, яка охоплює нашу Землю в найширшій її частині і знаходиться на однаковій відстані від північного і південного полюса. Екватор має форму прямої лінії. Всі останні паралелі мають форму трішки вигнутих кіл, які називаються дуги. Тепер зверніть увагу на меридіани. Вони також мають форму вигнутих півкіл, які називаються дуги. Ми знаємо, що екватор – це найширша паралель, його довжина трішки більше сорока тисяч кілометрів. Екватор ділить Землю на дві півкулі. Та, яка знаходиться ближче до північного полюса, називається північна, та, яка знаходиться ближче до південного полюса, називається південна. А тепер давайте закінчимо заповнення таблиці. Отже, ви вже написали визначення меридіанів та паралелей. Тепер поговоримо про форму. На глобусі ви бачили, меридіани мають форму півкола, паралелі форму кола. На карті і меридіани, і паралелі мають форму дуг.
а екватор – пряма лінія. Який напрям показують меридіани та паралелі? Меридіани показують напрям північ-південь, тобто полуденна лінія. Паралелі мають напрям з заходу на схід. Протяжність. Меридіани мають протяжність сто вісімдесят градусів, тому що це півкола, а паралелі мають протяжність триста шістдесят градусів, тому що вони мають форму кола. А ми знаємо, що коло має протяжність триста шістдесят градусів. В кілометрах протяжність екватора найбільша – сорок тисяч кілометрів. Всі інші паралелі зменшуються в напрямку до полюсів, тому вони мають меншу протяжність в кілометрах. Всі меридіани в кілометрах мають протяжність двадцять тисяч кілометрів. Вони всі однакові. Якщо паралелі відрізняються від екватора до полюсів, вони зменшуються, меридіани мають однакову протяжність і в градусах, і в кілометрах. Закінчуємо табличку і переходимо до наступного підзаголовочка. Пишемо його посередині. Географічні координати. Географічними координатами є широта і довгота будь-якої точки Землі. Іншими словами, це адреса певної точки. Ми з вами знаємо, що у нас у кожного є адреса, наприклад, поштова адреса. Це місто, вулиця, номер будинку або номер квартири. Є електронна адреса, там, де вказується, наприклад, сайт, на якому вас можна знайти. А є географічна адреса, це географічні координати, широта і довгота. Давайте запишемо в зошити визначення географічної широти. Географічна широта – це відстань від екватора до певної точки в градусах на північ або на південь. Широта може бути північною, а може бути південною. Зверніть увагу на запис географічної широти в дужках. Правильний запис географічної широти, скорочений, виглядає так. П Н Ш – це північна широта, П Д Ш – це південна широта. Широта вимірюється від нуля до дев'яноста градусів.
нуль градусів – це екватор, від якого починають вимірювати широту. дев'яносто градусів – це полюс. дев'яносто градусів північної широти – це координати північного полюса. дев'яносто градусів південної широти – це координати південного полюса. Більше, ніж дев'яносто градусів широти не може бути. дев'яносто градусів – це максимальна широта. Тепер, будь ласка, відкрийте форзац підручника географії шостого класу. Форзац – це тверда обкладинка. І знайдіть там карту півкуль. Вона виглядає так, як ви бачите на екрані. Тепер учимося за картою визначати географічну широту. Географічна широта завжди підписується збоку на карті або на глобусі. Дивимося, збоку. Ми користуємося в основному картою. Глобусом будемо користуватися дуже рідко. І так, зліва або справа кожній півкулі ми збоку бачимо цифри. Всі паралелі, які розташовуються на карті, вони проведені через десять градусів. Знаходимо нуль. Тут не підписали, ми знаємо, екватор – це нуль градусів. Далі десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і дев'яносто градусів. Полюс не підписується, але ми знаємо, що координати північного полюса – це дев'яносто градусів північної широти. Тепер дивимося в південній півкулі. нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто градусів південної широти. На карті завжди є підказки для уважних учнів. Південний полюс означає, що всі точки, які знаходяться на південь від екватора, матимуть південну широту. Всі точки, які знаходяться на північ від екватора, матимуть північну широту. Хто забув, на карті підписано, є підказки. Тепер давайте потренуємося. Знаходимо перший наш об'єкт – місто Київ. Чому Київ? Тому що Київ – це столиця нашої країни. Отже, починаємо визначати координати Києва. Для того, щоб визначити координати широти, потрібно взяти олівець, ручку або лінійку. Ми згадуємо правила роботи з картою. На карті ніколи не можна показувати пальцями, тільки якимось предметом. Ну, наприклад, візьмемо олівець. І олівцем ми знаходимо нашу точку. Місто Київ знаходиться рівно на паралелі.
Тому ми беремо олівець і ведемо до того боку карти, який знаходиться до нас ближче. Наприклад, ось сюди. І ми бачимо, що місто Київ знаходиться на паралелі п'ятдесят градусів. Якої широти? Північний полюс знаходиться ближче, тому визначаємо широту Києва п'ятдесят градусів північної широти. Запишіть, будь ласка, у зошит. Наступний об'єкт – місто Сідней. Наступна наша стрілочка. Місто Сідней трішки важче знайти його широту. Чому? Тому що знаходиться не на паралелі, а між двома паралелями. Уважно дивимося, ведемо до боку карти. Між паралелями тридцять і сорок градусів. Як же визначити широту міста Сідней? Ми визначаємо приблизно. Ми знаємо, що між цими паралелями відстань десять градусів. Половинка – це п'ять градусів, а ми бачимо, що Сідней знаходиться ближче до лінії тридцять градусів, тому визначаємо, що його широта приблизно тридцять три градуса. І дивимося, який полюс ближче – південний. Тому широта Сіднея буде тридцять три градуса південної широти. Ще один об'єкт – острів Пасхи. Знаходимо його. І бачимо, що острів Пасхи також знаходиться між двома паралелями. Але ще одна особливість – острів Пасхи знаходиться приблизно посередині півкулі. Тому неважливо, до якого боку карти ми будемо вести олівцем. Ну, давайте сюди, куди показує стрілочка. Отже, ми визначаємо, що острів Пасхи знаходиться між лініями двадцять та тридцять градусів, ближче до тридцяти. Тому визначаємо приблизно двадцять вісім градусів. І зразу ж дивимося на полюс південної широти. Записуємо в зошити. Тепер переходимо до визначення географічної довготи. І також переписуємо його в зошити. Географічна довгота – це відстань від нульового меридіана на схід або на захід до певної точки, також у градусах. Географічна довгота також буває двох видів – західна та східна. Правильний запис довготи ви бачите в дужках. З Х крапка Д крапка, С Х крапка Д крапка. Точно так, як ми з вами підписували всі сторони горизонту на розі вітрів. Згадуйте.
Отже, довгота може мати максимальне значення від нуля до ста вісімдесяти градусів і західна, і східна. нуль – це нульовий або початковий, або грінвіцький меридіан. сто вісімдесят – це сто вісімдесятий меридіан, який на карті знаходиться навпроти нульового меридіана. Зараз ми його знайдемо. Отже, дивимося уважно на карту. Географічна довгота підписується посередині на карті півкуль, для того, щоб нам було її добре видно. Посередині знаходимо цифри. Знаходимо нульовий меридіан. Цифра нуль написана. нуль градусів. Ось проходить цей меридіан, нуль градусів. сто вісімдесятий меридіан знаходимо, також він проведений, наведений такою товстою синьою лінією, і нульовий, і сто вісімдесятий меридіан. Ми бачимо, що всі меридіани на карті проведені також, як і паралелі, через десять градусів і підписуються рівно посередині. Знову ж таки, на карті є підказки. Всі точки, які знаходяться на схід від нульового меридіана, будуть мати східну довготу. І підписано у нас, що це східна півкуля. Всі точки, які знаходяться на захід від нульового меридіана до ста вісімдесятого, будуть мати західну довготу. І в нас підписано, що це західна півкуля. Але будьте уважні, меридіани і нульовий, і сто вісімдесятий трішки зміщені. Вони не починаються на початку півкулі на карті. Для того, щоб нам зручно було побачити весь материк Африку, саме для того їх трішечки змістили. Тому будьте уважні, звертайте увагу на цифри. Отже, ми продовжуємо з вами визначати координати тих трьох об'єктів. Київ. Як же знайти довготу Києва? Ми бачимо, нам знову пощастило, що Київ, точечка сама, знаходиться на лінії. Тому ми беремо наш олівець і проводимо рівно по лінії вниз. І визначаємо, що довгота Києва тридцять градусів. Якої саме довготи? Згадуємо, вправо ми рухаємося на схід і знаходимося в східній півкулі. Тому довгота Києва буде східною. Далі, місто Сідней знаходиться біля лінії. Тому будемо знаходити приблизно його довготу. Ми бачимо, що лінії всі проведені через десять градусів. сто сорок градусів, сто п'ятдесят градусів. Якщо не підписано, ми також бачимо, що це через десять. Наступна лінія буде сто шістдесят градусів. Тому ми дивимося, місто Сідней знаходиться між лініями сто п'ятдесят і сто шістдесят. Не може бути менше, ніж сто п'ятдесят і не може бути більше, ніж сто шістдесят.
Ну, так як точка знаходиться біля лінії дуже близько, ми визначаємо, що довгота Сіднея сто п'ятдесят один градус. Якої довготи? В якій півкулі знаходиться місто? В східній, на схід від нульового меридіана, тому й довгота міста буде східною. Острів Пасхи, наш третій об'єкт, має довготу. Дивимося. Острів, сам острів, не слово, яким він підписується, а сам острів знаходиться рівно на лінії, тому дуже просто. Беремо олівець і ведемо до екватора по цій лінії. І ми бачимо, що це буде меридіан сто десять градусів. Якої довготи? Так як знаходиться в західній півкулі, на захід від нульового меридіана, значить довгота острова Пасхи буде сто десять градусів західної довготи. Уважно прочитайте підручник, параграф, який написано буде в завданні. І домашнім завданням буде вам потренуватися знайти координати певних об'єктів, широту точок, довготу точок, а також координати повністю і широту, і довготу. Перше завдання написано в підручнику на сторінці шістдесят восьмій. За малюнком п'ятдесят п'ять на сторінці шістдесят п'ять підручника вам потрібно буде визначити географічну широту п'яти точок. Тобто вказати градуси та яка це широта, північна чи південна. За картою півкуль на форзаці вам потрібно буде визначити широту двох міст – міста Берлін і міста Буенос-Айрес. Берлін знаходиться в Європі, в Євразії материк, Буенос-Айрес знаходиться на материку Південна Америка. Друге завдання. За малюнком п'ятдесят шостим на сторінці шістдесят шість у підручнику вам потрібно визначити довготу чотирьох точок, тобто вказати градуси і яка це довгота – західна чи східна. За картою півкуль визначте географічну довготу двох міст – Якутська і Сан-Франциско. Якутськ знаходиться в Азії, на материку Євразія, Сан-Франциско знаходиться в Північній Америці. Третє завдання. За картою півкуль на форзаці підручника вам потрібно буде визначити географічні координати об'єктів і широту, і довготу. Пам'ятаємо, що спочатку визначається широта, потім довгота. Це чотири об'єкта. Острови Кергелен, озеро Чад, вулкан Орісаба та гора Аконкагуа. Я вам бажаю удачі. Срок здачі завдання двадцять п'яте листопада. До побачення!